Галина Карєпова – адвокатка. Жінка має власне бюро. У ньому надають безкоштовні юридичні консультації військовим. А щоб про це могли дізнатись більше захисників, бюро долучилось до проєкту «Хмельницький вдячний».
Ми працюємо з військовослужбовцями вже 10-й рік, з 2015 року, і, відповідно, зі всією повагою і турботою відносимося до військовослужбовців. Я вирішила, що було б непогано долучитися і в рамках ініціативи Хмельницької міської ради. Якщо у військовослужбовця є певний запит, якесь невирішене питання або проблема, відповідно, він може звернутися до нас за безкоштовною консультацією.
Галина Карєпова додає, військові звертаються за консультаціями майже щодня, переважно з питаннями, які пов'язані із службою.
Останнім часом це запити, пов'язані з військово-лікарською комісією, де встановлена неправильна прив'язка до поранення, тобто не з захистом батьківщини, а з проходженням військової служби або з виконанням військових обов'язків. І виникає проблема в документах, яку потрібно вирішувати. Так само стосовно питань звільнення з військової служби.
Коли ж дізнаються, що можуть отримати консультацію безкоштовно, ніяковіють та навіть попри це пропонують оплатити послугу. Однак адвокатка каже, їхня консультація – найменше, що вони можуть зробити, аби віддячити військовим.
Вони повинні, крім того, що отримувати цю послугу зі знижкою, просто отримувати відчуття, що про них пам'ятають, про них турбуються, вони потрібні, люди цінують той вклад, який вони зробили.
Нагадаємо, започаткували ініціативу «Хмельницький вдячний» у вересні минулого року задля підтримки захисників і ветеранів. Військовослужбовці можуть отримати знижки на товари чи послуги. Нині до проєкту долучилось майже 80 підприємців.
Кав'ярні, ресторани, магазини одягу, меблів. Це може бути і 5%, на нерухомість, наприклад, 3%, але скільки коштує квартира, то це, я думаю, дуже значима буде сума. У кав'ярні надають 100% на каву, наприклад.
В управлінні торгівлі закликають підприємців, які надають знижки військовим, ставати партнерами проєкту. Для цього власникам потрібно заповнити анкету, яка розміщена на сайті Хмельницької міської ради у розділі «Бізнес захисникам».
Ця анкета потрапляє нам в управління, ми її перевіряємо, достовірність інформації, і реєструємо. Це дуже зручно, коли військовий може зайти на один сайт і отримати весь перелік знижок, котрий надає місто. По-друге, це той мінімум, котрий ми можемо зробити для військових, для того, щоб віддячити.
Ірина Кондратюк, Павло Романюк. Новини міста.